Навіщо Путін озвучив нові умови для перемовин з Україною зараз?
Не чула.
Ну, він от сьогодні почав розказувати, що ми маємо йти.
Давай
Да.
я гляну, навіщо Путін, ну ти добре, що я не чула, давай так. Навіщо Путін розпочав, як це, нові умови, да, виставляти?
Да, озвучив нові умови, да.
Озвучувати нові умови. Ну, бо це його умови, ну, тобто, бо це його думка, це його бачення, це його умови.
Мгм.
І що він хоче? Ну, да, він хоче перемоги, пентаклевої перемоги, ну, тут щось може бути про дороги, землі, території. Дороги, от чомусь мені як проїзд якийсь чому, якесь сполучення, да.
Сполучення, да? Да, він сухопутний коридор хотів у Крим розказував.
Чи може він отримати, чи отримає він то, про що він потякає?
Що?
Ні. Ні.
Ні? Він сказав, що Україна повинна вивести війська з усіх, на всіх територіях, де вона є, ті, що були окуповані або не є окупованими.
Угу.
І він хоче, щоб був сухопутний коридор в Крим йому надо. Щоб завжди він був.
Да, схоже.
Він хотів тільки такого.
І як на нього реагують? Ну, тобто, що він хоче? Він хоче перемоги. Як на нього реагують?
Да.
Ну, не дуже позитивно на нього реагують. Ну, я спитала, чи отримає він те, що він хоче? Ні. Тут, знаєш, ще за такою формулою проси більше, дадуть менше. Знаєш, чомусь тут так мені показано.
Угу.
Ну, тобто, аби претендувати на щось маленьке, потрібно заявляти про щось велике. Ну, тобто, це якась знову ж таки гра, знову ж якась маніпуляція, знову ж якась спроба вийти переможцем. Я тобі знаєш, що скажу?
Да.
От він фактично, він якось, я навіть зараз в шоці, що я це кажу, проте він якимось таким чином викрутить інформаційно, демонстраційно, він викрутить собі оцього переможця, розумієш? Він його викрутить, Дім.
От зараз прям?
Взагалі, ну тобто не зараз, а він його все ж таки, цього переможця в себе викрутить, тому що я питаю, і це на внутрішні процеси, ну тобто він для Рашки буде переможцем, і над цим працюють, і на це вже покладено, і зараз це почнеться ще сильніше.
На Росію.
А сильніше, знову ж таки, плітки. Ну тобто це, скоріш за все, коли ми будемо чути оці, знаєш, плітки про нашу владу, вони вже почалися такі ніби а-ля викриття, разоблачення, ще якась фігня.
Рознесуть, да? Да.
Ну, це вже до мене долітає. От для мене це початок оцього ІПСО російського, яке спрямоване на оцей безлад в нашій країні, тому що в них там вже щось несеться.
Мгм.
Їм якось потрібно цю ситуацію продати, знаєш, продемонструвати своєму населенню.
Да.
І щось вони викрутять. От щось вони викрутять, тому що він з лавровим вінком для своїх орків все ж таки з'явиться.
Тобто, по суті, він сьогодні оголосив, який він бачить план, щоб розпочалися перемовини з України з Росією.
Угу.
Я питаю, чи розпочнуться в найближчий час перемовини Росії і України?
Чи почнуться в найближчий час перемовини Росії і України? Напряму ні, не буде цього. Не буде цього. Ні. Ті перемовини, які можуть вплинути на завершення війни або продовження, вони вже ведуться. Ну, тобто вже щось відбувається, вже щось є. Чи саме зараз заяви Путіна, вони для цього, аби вплинути на перемовини? Ні. Вони для того, аби всередині країни, ну, по миру, ну, тобто це направленість на внутрішнього споживача, оці заяви. Чи вірить Путін в те, що на його умови погодяться? Ну, він буде багато чого для цього робити, і він вже багато чого зробив. І все ж таки ні, все ж таки він відмовиться від якоїсь частини своїх вимог. Проте оцим переможцем для росіян він все ж таки буде. Це бред. Я не розумію, як це можливо, проте я не можу сказати іншої інформації.
Давай так, Оля, ми, друзі, ставте лайк, тому що сенсаційний ефір. Я тебе питаю, кожна жаба своє болото хвалить. По-любому він хотів виграти і перемогти. Але ми ж теж, ну дивися, давай так, ми підемо на ці слова. Тобто Україна виведе війська, як він сказав, з Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей.
Та ні, ну це капець, ні, це вообще, що це за бред?
Ну спитай, ну Оль.
А чи виведе Україна війська з захоплених територій, да? Чи виведе Україна свої війська? Ну як це? Як це? Це війська розвернуться і підуть всередину країни тоді, якщо це станеться, ти що?
Це навіть, от ти зрозуміла, повні, не ті, що не окуповані.
Я зрозуміла, звичайно, чи виведе Україна свої... Ні. Ні-ні-ні, це брехня все. Це брехня, не можна зараз вірити жодним гучним таким заявам, особливо від тих людей, які вже це, ну як не йти на повтор сценарію, ну тобто особливо тим людям, які вже якось проштрафилися, я б сказала.
Угу.
Тож навпаки потрібно, знаєш, як притихнути, спостерігати, ну, вірити в найкраще і донатити на Збройні Сили – це святе.
Да. Да.
Проте тут все ж таки спостерігати, тому що дуже багато ілюзій, дуже багато того, що громко галасно заявлено, воно все ж таки пусте. Ну, тобто воно не має якогось продовження і воно не має ніякого під собою ресурсу.
Угу.
Тож нехай заявляє.
Він сказав, що ми маємо відмовитися від планів вступити в НАТО. Україна відмовиться від планів вступити в НАТО.
Чи відмовиться Україна від планів вступити в НАТО? Да. Оце може статися, да. Да, і я думаю, що ми саме до цього вже готові, тому що нафіга нам НАТО, якщо у нас кожною державою і кожною європейською потужною державою скоро буде домовленість напряму, без альянсу, без зборища, без профсоюзів і прочих там, я ж не знаю, структур умовно.
Тобто, по суті, ти зараз мені говориш, що те, що говорить Путін, наче домовлено було з тими, з ким ми підписали домовленості. А зараз ти маєш вийти сказати.
Слухай, ну це ж не так, це ж не було так, Дім, ну це ж не було так, що Путіна вигнали за двері, сказали: "Ти йди погуляй, ми тут зараз між собою домовимося".
А хто зна?
Ну, це ж отаке відбувається протягом першого дня 14-го року, як воно почалося, коли там 20 лютого, да, наскільки, чи 21 лютого.
Там, може, сиділа якась чмирь. Да.
Ну, тобто, от тоді все почалося, в 2014-му.
Окей.
І, ну, це не те, що там він там десь ходив, а тепер прийшов, і всі такі: "Да, ми зробимо так, як ти просиш".
Тобто, дивися.
Це ж оце, знаєш, як утрясання всіх питань, воно ж і відбувається, чому все так і діє.
Дивися, ми вже знайшли з тобою. НАТО він собі вже визначить, як він переможе, бо НАТО Україна відмовиться. Правильно зрозумів? Тварь, боже, просто падло.
Схоже на то, да, схоже на то.
Воно здохло, а це не додихає ніяк.
Слухай, ну те, що ми відмовимось від НАТО, це ж не буде.
Да.
Ну, тобто, да, нам не потрібно ваше НАТО, заберіть його собі.
Давай ще раз перепитаємо.
Ми тут без НАТО вже з усіма домовилися. Давай зараз що спитаємо.
От, чи оці домовленості, ти просто проговорила, це я уточняю. Оці домовленості, які Україна підписала з багатьма європейськими країнами, Канадою, США і Японією, здається, вони є аналогом військового союзу?
Ну, от мені тоді йшло 5-7 країн, от така мені цифра йшла, що це буде як нова спільнота створена, яка буде нам гарантувати якусь підтримку і безпеку. Як питання у нас звучить? Чи дадуть вони нам військову безпеку, да, ці домовленості, які на сьогодні вже підписані? Таке питання було?
Да. Воно Міра жінка, і пише: іноді мені здається, що Дмитро чує не те, що йому каже таролог, постійно зраду шукає. Друзі, я перепитую, я уточнюю.
Ну він же ж прискіпливий, звісно, щоб понятно,
Те, що ми з вами розуміємо, не факт, що це ви почули все однакове. Ну.
щоб не було подвійних розумінь. Ну це правильно, слухай.
Та до фені ми їм треба.
Це не про безпеку військову, це про майбутнє. Проте ми чомусь все одно себе досить потужно почуваємо, розумієш, при цьому.
Бо в нас найбільша армія в світі зараз. Найбільша.
Та вона не просто найбільша, вона найдосвідченіша зараз, тому що вони бойову пройшли, вони знають, що таке війна безпосередньо.
Зараз вони вже будуть просто сплавлювати всіх військових, кращих генералів, бо вони їм вже не треба, бо не дай Бог, десь щось хороше зроблять.
І ще оцих ще домовленостей, ще з кимось ми відмінимо, з кимось новим підпишемо. Тобто воно ще дуже так, знаєш, я не знаю, як сказати слово зибко, проте ну, якось воно нестабільно.
Да.
Ти знаєш, як ото трошки ще так не стоїть воно на рівному місці, те, що вони домовляються. Ще буде багато доопрацьовано.
Ми ще з тобою зустрінемося, про це поговоримо. Але ми вже знайшли, що Путін собі вже взяв один бонус, що НАТО ми відмовимося. Путін також заявив, що статус Криму і Севастополя йому треба. Чи буде якийсь окремий статус у Крима і Севастополя?
Окремий статус, як ми це зрозуміємо, що вони нам відповідуть?
Ну, що він, типа, не буде такий...
Так, добре, давай так. Крим Україна, Крим Росія, Крим сам по собі.
Не... Да.
Давай так, сам собі, сам свій, свій персональний.
Да, і Крим, так, да.
Так, Крим, Україна, Росія. <laughs> Прикольно, я питаю Крим, Росія.
О Боже.
Ніт, кажуть, ніт.
Неве, неве, неве.
Ніт. Так, Крим свій персональний. Да, от щось буде схоже, розумієш? От я питаю, Крим свій персональний, Крим Україна. Ну, тобто це якось і персональний, і дома, і замужем, знаєш, ну, тобто він і свій персональний, і ближче до України, проте з Україною по двійці чаш і по пажу кубків. Я б сказала, що ми домовимось, це 100% з ними. І ми домовимось на якихось таких приємних для обох умовах взаємодії.
Ну, тобто це не так, як раніше, да?
Ні-ні-ні. Так, як раніше не буде, так, як раніше вже ніхто не дасть, ані кримчани цього не допустять, ні.
Да.
Ну, тому що там же ж теж люди, вони ж теж по-своєму бачать, звичайно, перебування.
Ну, там ще свої процеси почнуться, да. Боже, Оля, чесно кажучи, ці процеси відновлення, вони будуть більше 20 років?
О Боже, Діма, ти такі терміни кажеш, давай глянемо.
Просто мені вже буде 57 тоді.
Процес. І що, ти думаєш, що тобі в 57 жити не захочеться, чи що?
Ні, ну просто це ж просто, ну блін. Знаєш, не для, як якийсь типу анекдот, не для того мене мама ростила.
Так,
Знаєш, таке було в дитинстві, розказували.
не для війни, слухай, ну таке, давай так, чи буде протягом 5 років, ну якось, як це сказати, матеріалізоване вже, да, відновлення України, так, щоб його побачити, протягом 5 років.
Да, не... Да, друзі. Да.
Чи побачимо ми це? Побачимо, Дім, да.
Боже, слава Богу.
Побачимо. Слухай, ну дійсно, тут треба, ну, побачимо хороше, дивися, тут ми побачимо не просто хороше, ми побачимо, ну, щось ресурси, ми побачимо діяльність, ми побачимо, знаєш, це як не просто бачити, що от люди їдять, знаєш, ну, тобто раз їдять, значить є гроші, наприклад, на їжу, да?
Побачимо, хороше чи погане. А, давайте, слава Богу. Да.
А тут ми бачимо, як людям добре, ну, тобто як починають люди відновлювати своє життя і бачити вектор. Ну, тобто не просто жити, знаєш, там від ранку до ночі, а тут саме бачити вектор, до чого рухатись, ну, тобто розуміти, в чому радість і в чому досягнення.
Да, то есть я зрозумів. Так просто що
Да.
ну, просто багато протестів одночасно відбувається. Наприклад, сьогодні я говорив там з жінками, у кого там чоловіки військові, не військові. Вони дуже багато говорять, що, мабуть, доведеться дітей відправляти за кордон, в кого є гроші там вчитися, або якийсь в Польщу якийсь грант вигравати, тому що тут нічого не буде. Мені це слухати страшно. Я, чесно, я це слухаю, я розумію, що моїм дітям теж 7 років, але, блін, такого бажання нема. Ну, це важкі питання. Швиденько закінчую про його геройство, про путінське, як Путін помре, але хоче собі медальки понавішувати. Оці ЛДНР, Запорізька окупована область, Херсонська окупована область будуть зафіксовані в міжнародних договорах і закріплені за Росією.
От ті, що вони вже окупували, чи признає їх світ Росією, да?
Да. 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 <laughs> А тобі не хочеться питати, таке я бачу. <laughs> Такого не буде, вони втікатимуть, ти що забулася?
Діма, таке питання. Так а на що ти тоді мене таке питаєш?
А мені... Це він хоче це. Ми вже знайшли два. Два буде, ну, по-перше, Крим буде чийсь, ну, він ще не уточнив чий.
Так. Так <clears throat> це ж окуповані території, це ж теж про що ми дивилися. Чи планує, чи як це, чи будуть, чи визнає світ окуповані території Росії, врешті-решт, взагалі колись?
Чи визнає світ?
Ні.
Що та карта? Яка це була карта?
Туз кубків перевернутий. Ні. Сімка пентаклів перевернута.
Не дождуться.
Лицар кубків перевернутий, двійка кубків перевернута, ні. <clears throat> Да, на розмовах і розійдемось про це.
Окей, слава Богу, що більше нічого немає. Але дивіться, він хоче, щоб Україна була нейтральною. Україна буде нейтральною державою.
Чи буде Україна нейтральною, тобто ми не за гривні, ми не за долари, не за євро, а ми за гривні, да, тут живемо тільки.
Ти розумієш, що таке? Ні-ні-ні. Ні, ну типа, да, ні, нейтральні це ми не в жодному блоці, ми позаблокова. Нейтральна — це ніколи не вступаємо у війну. Не може бути воєнних не ну, тобто це як Швейцарія, вона нейтральна держава, в неї немає армії, вона, ну є в неї армія, вона якась там інакше складена, але вона нейтральна, тобто вона не вступає у війни.
Угу. Ну, пам'ятаєш, ми ж якось з тобою дивилися, що ми будемо схожі на Швейцарію. Так, чи буде Україна нейтральною державою?
Да, помірність.
Оля, а куди діть мільйон військових?
Помірність. Тобто мільйон військових куди діть? Додому відправити і платити їм пожиттєво пенсію таку, щоб вони могли вирощувати дітей здоровими і щасливими. Так, давай. Да, Діма, да. Дивись, і от знову такі цікаві карти, слухай, чи буде Україна нейтральною державою? Ну, тобто повернення, але з новими якимись вимогами, новими правилами. Ну, тобто щось по-новому буде все ж таки ну, відбуватися.
Боже. Ти мені завжди говорила, що не, давай, що не буде.
І
Договори, договори.
тут все ж таки, ти знаєш, якась зміна глобальна в нашому устрої світовому, ну, тобто в нашій взаємодії, в наших звичних якихось знаходженнях світових, вони будуть змінені. Тема, чи буде нейтральною, ну, яка більш нейтральна карта, як помірність, скажи мені, ну, хто ще в колоді з 78 може бути більш нейтральним, аніж помірність?
Угу. Да.
Ну, тобто так.
Друзі, передивіться всі наші ефіри з Олею попередні, ви побачите, вона мені тисячу раз сказала на питання, чи буде в нас виробництво зброї, вона мені казала, не питай мене і не притягуй. Не бачила вона серйозне виробництво зброї.
Не бачила жодного разу, це правда.
Нейтральна країна не виробляє зброю, Оля. Блін, це жах. Я питаю, нас роззброять? Питаю тебе.
Чи буде роззброєння України? Ой, таке питання. Чи буде Україна роззброєна? Ні. Ні, ні, ні. Ну, ні.
Окей. Добре.
Ні, тут зброя, тут зброя, ні, ми якось, ми, давай так, чи буде зброя виготовлятись в Україні?
Що це? Ні?
Відлюдник перевернутий, ні.
Добре, рухаємося далі. Україна матиме позаблоковий статус, тобто ми не будемо ні в НАТО, ні в чому, ні взагалі, ні в чому, ні в чому, ні в чому.
А це не про нейтральну країну? Ти щойно ж мені так пояснив, що ми не в блокі, не в НАТО, ніде.
Ні, це, ну, не є нейтральна. Ну, це він таке каже, що була нейтральна, позаблокова. Добре, позаблокову відпускаємо. Без'ядерна. Україна буде без'ядерною державою?
Без'ядерна, я бачила, що я не бачила ядерки.
Ну, от що ви хочете, друзі?
Ти пам'ятаєш, коли були розмови про, хтось заявив, що Україна почне там шлях до ядерної держави, що мені показало, що це все бла-бла-бла, не більше.
Да.
Ну, тобто я не бачила якогось там продовження цього. Ну, блін, ну так, Дім, що я можу тобі сказати? Ти знаєш, можливо, тому що в нас немає там політичного якогось досвіду світового, да, наприклад, чи в нас немає якихось знань стратегічно-військових.
Угу.
Проте от за цими картами ми можемо нам на сьогоднішній день чогось не розуміти. І таке ж було вже декілька разів, да безліч разів вже таке було. От ми щось не розуміємо, а воно потім складається, і ми розуміємо, що Ну, в принципі, да, не дуже приємненько, але в таких умовах, і вони ж, диви, вони погіршують умови.
Пазли.
Ну, тобто, як зробити людям добре, да?
Мгм.
Зроби їм дуже погано, а потім поверни, як було.
Да, потім трошки верни, да.
Ну, тобто, оці обстріли — це так само маніпуляція і на населення, і на світова демонстрація така. Ну, тобто, ми будемо гатити, аби ви були позговорчиві, знаєш, ну, тобто, щоб ми на більше погоджувались, розумієш?
Ой, Оль, тоді добре.
Тож
Якщо це оці все, що він собі виторгував, повісить медальки, що без НАТО, без'ядерна, без там безстатусна, то ти зрозумів.
і все, і він победитель, приходить туди в Кремль, виходить, і всі плачуть і плачуть і підписують.
Да, він
Ну що?
А як Україна? Що Україні від цього всього? Ну, дивися, без'ядерна, нейтральна, без, ну, оце все.
Це <clears throat> ну, ми ж да, давай. Як при цьому всьому? Ну, це ж ти розумієш, що я зараз тобі все, що скажу, це те, що я вже знаю, те, що в мене є, ну, в підсвідомості моїй.
Ну да.
Тому що тут сказати, що щось нове, ну я не бачу розпаду, ну, як в Україні. Ну, я не бачу, що ми всі помремо в один день через це. Ні. Ну, тобто так, буде нове, будуть нові правила якісь, буде новий підход.
Ніхто не помре.
Ну, тобто це розвиток, розумієш? Це в будь-якому разі розвиток. Тому що вже скільки ми потерпали від насилля, від отаких от знущань з боку Росії і інших держав, ну, протягом своєї історії. Ну, тобто, до чого це привело? До розвитку. Ну, все, це приводить до розвитку і будь-якої держави, будь-якої нації.
Мгм.
Ну, тобто, навіть якщо через що? Через страждання народжується мудрість. Ну, тобто, проживши, що таке взагалі мудрість? Да? Ну, тобто, це досвід прожитих страждань. Тож от Україна і стає мудрішою, будемо ми і застосуємось, тому що кров наша, в неї води не нальєш, ми вміємо пристосовуватися, ми вміємо в нових умовах виживати, пускати коріння, народжувати дітей і ставати мудрішими і кращими.
Окей. Оля золота жінка з картами і на фіналочок.
Тож, ну,
Це все це буде по-справжньому, чи це буде фейком для Путіна? Що Україна без'ядерна, бо написали в Ізраїлі, Ізраїль теж без'ядерний, але в нього є ядерна зброя.
чи буде в Україні ядерна зброя? Давай спитаємо прямо. Чи буде в Україні ядерна зброя? Ну ні, ну це не. Ну от як я уявляю в Україні ядерна зброя? Ну тобто десь є на якійсь місцевості, да, ну тобто є ну там безпосередньо вона є, ця зброя. В той час, коли там держава буде потребувати там, чи буде нападок на держави, ми її можемо застосувати.
Да.
Я не бачу цього, розумієш? Ну тобто, чи будемо ми спиратися на якусь ядерну безпеку? Будемо ми це робити, проте зброї в нас я не бачу. Вона так і залишається мріями, розмовами, і маніпуляціями, і бажаннями.
Мгм.
Все. Ну, не бачу я.
Ну, в Україні буде все добре, да, Оль?
Да.
Ти бачиш?
А чо, звичайно, ми ж тут залишаємося, звичайно, це все в наших руках. Ну, це ж знаєш, як, ну, що таке буде в Україні добре? Україна ж це люди. Ми ж кожного дня робимо Україну, і кожний наш вчинок, він до чогось приводить.
Ні, ну просто, ну, ти ж розумієш,
І оці причинно-наслідкові зв'язки, хтось в них вірить, хтось не вірить, але вони працюють. Ну, тобто інше, по-інакшому не буває. Тож, отак от.
Мгм. Отаке. Друзі, дорогі любесенькі, ставте лайк, донати, підписуємося на Олін канал, на мій канал, в Телеграмі знаходьте «Жінка з картами», щоранку читайте Олічкин прогноз на день, бо на цьому тижні на мене два рази пройшлося. Оля, я тобі в понеділок була королева кубків і в четвер. Щоб в мене був понеділок була погана королева кубків, а в четвер хороша.
І в четвер була королева кубків, да.
Ти уявляєш?
Так вона ж багатогранна, це ж такий аркан, взагалі королевський двір, він, ну, ці фігурні карти, це взагалі там така ємність значень і тлумачень, що її потрібно тільки відчувати. Тож, ну, тарологи мене зрозуміють, тож, да, воно емоційна дуже, да.
Мгм. Ну, емоційна, дуже емоційна, друзі, але дуже емоційна, але емоції можуть бути і позитивні, і негативні.
Як жінка, як і будь-яка жінка, розумієш?
Cherchez la femme, як то кажуть.
Вона може бути отака, вона може бути інша. Тож, як і всі королеви.
Давай так, подожди, спитай, які будуть стосунки України з Росією в найближчі 5 років?
Всіх обіймаю, дуже всім дякую.
Отут людина спитає. Швидко давай.
Які будуть стосунки України з Росією? Україна. <chuckles> Ми їх пошлем <chuckles> за кораблем. <chuckles> Це перше.
Да, окей. Дорогі любесенькі, я вас цілую, обіймаю. Дякую, що були з нами з Олечкою. Поширюйте це відео у Фейсбуці. У себе копіюйте посилання і кидайте в Фейсбук, нехай ще люди дивляться. Копіюйте монобанку, посилайте. Що там?
На дуже-дуже довго.
Боже, які слова. Друзі, обіймаю всіх. Чао-чао.
Па-па.